Вітаю! Сайт не приносить клієнтів? Не знаєте, який вид реклами обрати для свого бізнесу? Реклама товарів чи послуг в інтернеті – це широкий спектр можливостей залучення клієнтів. Контекстна реклама, SMM, SEO просування, розміщення на торгових майданчиках в залежності від цілей замовника використовується один або кілька видів реклами. Тож який вид реклами є найефективнішим? Дати однозначну відповідь на це запитання не зможе жоден спеціаліст. Вибір виду чи видів реклами обумовлюється особливостями того чи іншого бізнесу, наявністю попиту на товари, бюджетом, бажаним результатом, типом контенту. Сервіси, такі як Google Ads, Facebook Ads, дають змогу точно визначити аудиторію для реклами та отримати детальний звіт. Налаштування таргетингу забезпечують показ оголошень лише тим користувачам, які потенційно зацікавлені у ваших послугах або продукті. Яка ж вартість реклами? Вартість реклами в інтернеті розраховується індивідуально та залежить від типу реклами та завдань рекламодавця. Найбільш ефективні рекламні стратегії включають в себе кілька напрямів рекламної активності та потребують залучення фахівців різних профілів. Для того, щоб отримати точну вартість послуг саме у вашому випадку, потрібно чітко визначити об'єм та перелік видів реклами, які будуть задіяні для досягнення поставлених цілей. Команда SEO-Evolution працює у сфері створення сайтів та інтернет-маркетингу з 2013 року. Ми маємо чітке розуміння процесів та тенденцій в інтернет-рекламі і зможемо підібрати найкращий тип реклами для вашого бізнесу. Хочете продуктивну рекламу для вашого сайту? Лишайте заявку прямо зараз, і наша команда допоможе зробити ваш сайт ефективним інструментом взаємодії з потенційними клієнтами.